Прислівники. Прислівники – це слова, які описують дієслова, прикметники або інші прислівники. Вони додають деталі та уточнюють як, де, коли, як часто або наскільки сильно щось відбувається. Наприклад, прислівники вказують, як виконується дія.
The snail moves slowly.
Прислівники показують, наскільки сильною є ознака.
The film is really funny.
Прислівники уточнюють інший прислівник.
The mouse runs very quickly.
Багато прислівників утворюються від прикметників за допомогою додавання закінчення ly.
Slow. Slowly. Loud. Loudly.
Іноді, коли прикметник закінчується на y, ця літера змінюється на I і потім додається ly.
Easy. Easily. Angry. Angrily.
Деякі прислівники мають свою особливу форму або форму, яка збігається з відповідними прикметниками. Деякі прислівники мають дві форми з різними значеннями.
Well. Fast. Hard. Hardly.
Прислівники англійської мови за своїм значенням поділяються на прислівники способу дії, прислівники часу, місця, частоти, прислівники міри та ступеня, а також інші види прислівників, що виконують різноманітні функції. Прислівники можуть стояти в різних частинах речення залежно від їхнього виду та того слова, що вони описують. Прислівники способу дії зазвичай стоять після дієслова або в кінці речення.
He runs fast. She walks slowly. He speaks English well.
Прислівники часу, місця, частоти часто стоять на початку або в кінці речення, однак вони також можуть стояти і всередині речення.
Tomorrow I will visit my grandparents. The kids are playing outside. They never eat meat.
Прислівники міри та ступеня зазвичай стоять перед тим словом, яке вони описують.
I am almost ready.
It's very hot today. She sings too loudly.
Тим не менш, прислівник enough ставиться після слів, до яких відноситься, але перед іменниками.
Is your tea hot enough? We have enough bread for dinner.